Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. В цьому році ми зустрічаємося вперше. Я недаремно стою біля ялинки. Ми знаємо, що вона є основним символом новорічних та різдвяних свят. І це у нас так сьогодні. Тому що прикрашати ялинку на різдвяні та новорічні свята почали за часів Петра Першого. А до того зовсім інші предмети були основними атрибутами новорічних та різдвяних свят у українців. І мова сьогодні піде про дідух, про різдвяного павука та різдвяного їжачка. Отже, сьогодні я покажу на картинках, як виглядають ці різдвяні символи. І почнемо ми з дідуха. Солом'яний дідух. Що ж це таке? Погляньте, будь ласка, на картинку. Солом'яний дідух, різдвяний дідух – це такий автентичний символ Різдва, особливо сьогодні, під час війни, коли ми захищаємо і відроджуємо своє українське, то повертатись до своєї історії, до свого коріння нам дуже цікаво, і ми це вивчаємо і відроджуємо всі ці традиції. Так? Отже, і сьогодні дідух – це справжній витвір мистецтва, тому що майстрині роблять дуже гарні речі, прикрашаючи їх одна краще іншою.
Подивіться, якими гарними вони.
Зі старослов'янської означає дух предків і, відповідно, символізує родоначальника сім'ї діда. Уособлює у собі місце для духів предків, які, як вірили українці, зараз вірять, перед Різдвом приходять до оселі. Тільки вставала перша різдвяна зірка, дідух вносили до хати і ставили на самому видному місці. При цьому промовляли такі слова: «Дідух до хати, біда з хати».
Дідух виготовляли всією родиною з найкращих е, колосків, пшениці, жита і прикрашали його різноманітними ягодами, сухими квітами та стрічками. Зазвичай для дідуха брали саме перші скошені колоски жита чи пшениці. Сніп впускав до хати добробут, затишок, спокій. Наші пращури вірили і пам'ятали, що за Біблією Христос народився в стайні, тому дуже часто встеляли житом та пшеницею підлогу в хаті, ну і, і ставили на видному місці дідух. То коли народився Ісус Христос, Йосип побачив щілину, з якої в стайні дуже тягло холодом, і він прикрив її снопом. І от якраз цей сніп і почали виготовляти наші пращури, називаючи його дідухом. Інші його назви – це колядник, коляда, сніп, рай. Так, але в сучасних умовах дуже важко знайти сировину для дідуха, особливо в умовах міста. Тому що навіть на самий маленький дідушок треба як мінімум двадцять колосків. Тому сьогоднішнє заняття буде таке, на жаль, теоретичне. Я знайшла для вас гарний майстер-клас, тому що у кого є можливість створити дідух, то, будь ласка, дуже хотілося, щоб ви це зробили і за можливістю прислали мені фотографії ваших робіт, тому що дуже цікаво на це подивитися. А я залишу для вас майстер-клас в описанні обов'язково посилання на відео, яке я взяла, і включу його сюди для того, щоб вам було зручно працювати. А от уже різдвяного павука і їжачка ми з вами спробуємо створити, тому що ми замінимо солому на інший матеріал – петельні трубочки. З них також можна буде зробити цю прикрасу. А зазвичай, відповідно, її робили з соломи, стебла, яке залишилося після виготовлення дідуха. Отже, не хоч, не хочу об'єднувати а, зараз сюди і павука, і їжачка. Про них ми будемо говорити на наступних заняттях, коли будемо їх виготовляти. Отже, зараз я пропоную вам продивитися майстер-клас, і якщо у вас є матеріал, з якого його можна зробити, обов'язково це зробіть.
А я дякую чудовій майстрині Ользі Сахно за такий гарний майстер-клас.
Основний матеріал – це жито, символ життя. Ну, те, що сьогодні говорять із останнього снопа, ну, я б не сказала, що з останнього снопа, а відбірне малося бути відбірне зерно, відбірні колоски. Це елітне, найкраще, яке потім висівали, його вимолочували ж в кінці свят, і оце зерно висівалося на полі на майбутній гарний врожай. Виготовляю я його в, у формі дерево семи поколінь, чи трьох поколінь, чи дванадцять поколінь.
І обов'язково е, я виготовляю його на трьох ніжках. Дідух об'єднує три світи. І тому дідух ще є отой зв'язківець між поколіннями. У дідусі живуть душі наших предків. І коли вноситься дідух до оселі за святкову вечерю, родинну вечерю, то душі наших предків сидять у дідусі і споживають ту страву і розділяють родинне оце свято з, з нами разом. Народна назва безсмертник або цмин. Він продовжує життя людини. Додаю у дідух обов'язково овес, щоб він так не дуже піднімався над житом, але щоб він був присутній і давав таку повітряну легкість. Більші по розмірах я е, поетапно, колосочок у колосочок, я його формую. І в нас виходить таке деревце каскадом. У певний період е, нам дідуха, охоронця нашого роду, символ чоловіка, бо це символ чоловіка, старійшини роду, у нас його підмінили ялинкою, звичайно. І наше завдання тепер повернути дідуха до нашого столу, бо це є символ багатства, символ добробуту, символ благополуччя, продовження нашого родоводу, бо це є дерево роду. Я додаю обов'язково у дідух льон. Льон, ми знаємо, він, він також це цілюща рослинка, яка виводить з нами, з нас всі шлаки, які в нас там збираються, скупчення негативу у організмі. Мак польовий, він називається, ну, в народі він називається скакунець. Це не культурний мак, він сам собі сіється, перестрибує із поля на поле. Я його також збираю. Знаємо, що мак – це такий собі охоронець і оберіг, який господині часто й густо до його зверталися, обсипали, наприклад, навколо хати від зурочення, посипали дорогу, щоб знову не зурочити. Дідух спокон віків у нас був на Різдво, як і кутя, це основні символи, які були присутні. З ним починалося свято Різдва і закінчувалося свято Різдва з дідухом. Шпагатом міцно, щоб він не розсипався. Не має бути ні капронових ниток, ні щоб він був енергетично сильний, щоб йому ніхто не заважав із цієї хімії. То, але міцно тут має бути зв'язано.
Святвечір на покуті, йому найчільне місце і ставлять до нього кутю.